Доброго дня, малятка! Сьогодні до нас в гості завітав котик. Привіт, малята! Він хоче з вами погратися в гру. А ви пограємося, пограйтеся з ним в гру? Так, малятка? Ну, молодці, малятка. Давайте зараз з котиком пограємо в гру. А гру називається, гра називається «Один і багато». Я буду вам показувати картинки з предметами, а ви будете казати, там один предмет чи там багато предметів. Домовилися? Давайте розпочнемо. Подивіться, тут у нас один предмет чи багато? Як ви гадаєте? Так, малятка, тут один предмет, один грибочок у нас, так? Великий гарний грибочок у нас є. Один. Так. А тепер подивимося, скільки в нас тут предметів? Один чи багато? Так, малятка, багато, багато чого? Корабликів. Так, корабликів у нас тут багато намальовано. Так. А тепер подивимося, скільки тут предметів. Один чи багато? Багато, напевно, да? Ні, молодці! Тут один слоник тільки. Один. Один слоник. Так. А тепер подивимося тут скільки слоників. <clears throat> Слоників у нас багато, так, молодці, малятка. Тут слоників багато. Так. А тут корабликів скільки? Багато пливе корабликів? Ні, кораблик тут один кораблик тільки. Ось так, один кораблик. А грибочків у нас тут скільки? Так, а грибочків тут у нас багато грибочків. Так, малята, молодці. А давайте ще разом з котиком ще раз пригадаємо. Тут скільки в нас грибочків? Так, один грибочок. А корабликів? Теж один. А слоників? Теж один слоник. А тут слоників один? Ні, багато слоників. І багато корабликів. І грибочків, і грибочків теж багато грибочків. Сподобалася вам, дітки, гра? Котикові дуже сподобалося. Приходьте до нас ще, й ми ще пограємося. До побачення, малятка!